Так, друзі, хочу зняти, це ось отримала ще й посилку з Китаю, такі рушнички замовляла, лежали на фоні, то я вже вам, так, це в магазин ходила. Так, хотіла вам просто зняти, дивіться, замовилась, в нас на Ютубі є гарна молода дівчинка, якої є свій канал, називається Меотіда. Ми з нею домовилися через месенджер, що в неї класна така хоя Локі, і я захотіла взяти у неї відросточок, щоб собі посадити. Ну, вона запропонувала, я погодилася і так далі. Я надіялася, що мені ж пришлють одну там гілочку рослинки, а дивіться, що вона мені прислала. Це ціла коробка скарбів. Друзі, ну це, ну це взагалі. Я з наших людей не втомлююся дивуватися. Ось дивіться, ось це ця хоя Локі, гілочка. Ось, буде вкорінюватися. Поставлю її зараз в стаканчик. Далі, тут я бачу філодендрон сканденс. Ось такий. Також будемо саджати. Далі, ще хойка. Я так зрозуміла, да. Хоя. Сорту не знаю. Далі, ще мені ось це схоже на дісхідію. Нібито. Дивіться, яка гілочка гарна. А це може Локі? Чи це Локі, господи, кажу, хойка якась. Ну, не знаю, можливо, хоя, але мені схожа на дісхідію трішки. Далі, ще одна е, Silver Queen, мабуть, хоєчка, да, маленька. Угу, да, відросточок. І ще одна хоєчка, не буду вже діставати, з такими великими листочками. Капець, я в шоці. Віка, що це таке? А, це тут ось, дивіться, росточки із хой різних. Ось така красуня. Ось така. Боже, це взагалі. Друзі, мені просто, якщо чесно, Віка, якщо ти дивишся, мені аж соромно, чесно. Я просто, щоб знала, я просто людина, яка я не люблю, як кажуть, ото, знаєте, друзі, на халяву. І я просто людина сказала, що, ви, Боже, ще й папороть. Це капець. Що відійшли мені росточок, да, і я, ну, там символічно, і десь і дісхідія Мільйон Хатс, та, що я про неї її хотіла, але ніяк не могла наважитися, тому що я з ними ще справи не мала. Віка, я дуже дякую, я дуже, я просто в шоці, в мене немає слів, як кажуть, для вираження. Ну, це, ну, це просто коробка сюрприз називається. Знаєте, зараз такі от бокси продаються, сюрпризи. І ось в мене оце вийшла сьогодні коробка така сюрприз. Просто. Дякую, Віка. Нехай тобі все повернеться сто крат. Кажуть, Дуже дякую. Будемо ростити і сподіватися, що воно все прийметься. Так, друзі, привіт! Вітаю вас! Хочу зараз показати вам посадочку е, посилочок, які я отримала, посилочку від Віки із каналу Меотіда. Ось ви бачите хоєчки, ось ці відрізочки. І хочу зараз їх порозсаджувати. Ось ви бачите, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, в общем, і тут ще така десхідія Million Hearts. І ось таку, такого красунчика вона мені прислала папороть, оцей тайгер, чи як він називається, так, такий полосатенький, красивий. Трошки гілочка зігнулася, ну нічого страшного. От, і зараз хочу посадити. Садити, друзі, хочу у такі маленькі ось чарочки. Буду садити у коко-ґрунт. Бачу, що вони в неї ось були посаджені в коко-ґрунт, вона насипала. І потім буду ставити в, в контейнер, для того, щоб вони краще укорінилися. Тому е, розпочнемо. А папороть я посаджу, ну, побачимо, бо я хочу папороть посадити у невеличкий горщик, який потім можна буде поставити на гніт, щоб він напитав вологу. Тому що з папоротями якось в мене не дуже складалося. Тому, я знаю, вони люблять вологу, ну, хочу посадити у кашпо. Отже, таким чином. Ну, отвори, отвори в стаканчиках я буду робити потім. Так, друзі, трошечки отак. Так, ну що ж тут дивлюся, тут у нас корінчики почнуть утворюватися, тому що я бачу, що є тут відросточки, вони такі білесенькі, тому зараз е, насипемо ґрунту. Боже, я забула рукавички взяти. Ну, добре, ладно вже. Так, насипаю коко-ґрунту. Так, буду насипати не побагато, тому що е, відросточки невеличкі, щоб гарно вкорінилися. Так, насипала ось так чарочку, роблю отвір. І ось так саджаємо. Друзі, назву, назви хоєчок не, не, не скажу, через те, що я не знаю. Мені е, Віка просто прислала, з, до, ну, ви бачили, з душевної доброти, оскільки краси, тому назви вам не скажу, не знаю. Те, що знаю, скажу, а не знаю, то вибачте. Так, перша є, ось така красуня. Далі Наступна. Ага, тут уже, мабуть, корінчики є. Тому що ось тут в одній ось уже прямо гарно видно корінці. Угу. Буду її... Ого, тут корінці прямо чудові. Ось дивіться. Ось такі корінці. Ну, Віка, я й досі, знаєте, я в шоці. Просто ось така красуня. Ну, вона мені схожа на цю, на вілозу. Тому я думаю, що це вона. Так, ну, буду смітити, друзі, тому що мені якось дуже зручно. Буде, буду свинюкою трохи. Так. Ага. Угу. Тут навіть ще й малувато, така вона чи маленька, тому буду зверху насипати. Ось так. Насипаю, придавимо. Я потім, після того, як посаджу, я потім полью потрошку. Багато не буду. Ось так. Наступну посаджена, так. Так, я ті, що посаджені, буду сюди вниз ставити, мабуть, щоб вони не заважали мені. Ось сюди буду відставляти. Так, це трошки приберемо. Так. Ось цю манюню я назад і посаджу, ось цю красунечку. Це така взагалі клас. Схожа на Silver, Silver Dollar. Це не нова гост випадково. Ой, так. Я її сюди, мабуть, так зараз не посаджу. Зараз я трохи висиплю. І ось так. О. Ось так. Посаджу поки що в кокосовий ґрунт, щоб вони гарненько їм було, вони вкоріняться, і потім я вже пересаджу в інший. О, отак. Ось така красуня. Так. Ось так посадили цю. Такс. Ось отака, друзі, красуня. Так, друзі, затримочка через те, що я знімала на балконі і перегрівся телефон і вимкнулася камера. Тому <laughs> починаємо з вами спочатку, через те, що, ну, так вийшло. Я не, я зразу не зрозуміла, чому вона вимкнулася, а він мені потім пише перегрів пристрою. Тому вибачайте, але прийшлося трішечки так. Перервалися, ну нічого, так, продовжуємо. Отже, насипаю ось отака красуня, показую вам ще раз. Ось, із корінчиками, дивіться, які в неї корінчики. От, тому зараз саджаю, тому що тут такий стаканчик менший, чарочка, да? А це в мене трошечки такі вони, ну, глибші, довші. Тому Ті, що з корінчиками, їх легше сюди саджати, бо, е, цей, бо вже є корінці гарненькі такі. Тому ось так саджаю цю красуню. Так, зверху досипаю. Так, щось мені там незручно і тут незручно. Так, ось так. Цю посадили. В принципі, можливо, може, деякі їх і разом можна саджувати, да, щоб... Але потім просто разом можна буде вже садити, коли я буду пересаджувати у звичайний горщик, тоді можна буде разом деякі посаджувати, щоб менше місця займали. От. А поки що, поки вони будуть гарно вкорінюватися, то я посаджу їх окремо. Тому що, бачите, де є декілька з корінчиками, а так ось, наприклад, тут то в основному е, е, ці відрізи. Тому, звичайно, потрібно... Так, подивимося, що тут у нас. Так, ось така у нас дисхідія, красунечка. Так, і ще там є. Угу. Воно все разом у нас там посаджено. Тому тут дисхідія хоя, Куртісі, здається, вона називається, і Pink Princess, філодендрон, так писала Віка, да. Ну, в принципі, ви знаєте, воно тут разом... А ну, ну ладно, зараз подивимося. Ага, ось так. Так, дисхідію я так і залишу тут. Трішки зараз їй досиплю землі. От. Хай поки що так вона там гарненько вкорінюється. Я трішки земельки досипала кокосового субстрату, ось так. І хай вона тут собі буде. А це, звичайно, мені якби зовсім щось таке манюсіньке посадить, бачите, тому що вона геть манюня. Ну, у мене там росте Pink Princess моя. От. Може, і до неї підсадить, я побачу. Можливо, я до цієї Pink Princess оцю маленьку підсаджу. А тут оця манюня, ось уже дивіться, з яким корінчиком. Ну, поки що я її відсажу, можливо, я щось менше знайду, щоб її посадити. Так, а далі пішла в мене наступні. Так, Хоя Локі. Та, що я хотіла, за якої я замов... зробила, друзі, замовлення. Ось мені, дивіться, ще прислали із квітконосом. Бачите, квітоносик у неї є. Ну, звичайно, я думаю, він це, ну, подивимося, завмре. Е, але буде видно. Так.
Посадимо її. Насипаю ґрунту. В неї, в принципі, такий коротенький цей. Можливо, я ось ці корінчики, я їх відлам... Чи ці корінчики, кажу, листочки відламаю, щоб вона легше вкорінилася і був довший пагінчик для того, щоб її посадити. Ось так. Ось так. Ну, вона така, мені подобається, що вона росте як дерево. Велика виростає, дуже гарно цвіте. І якщо, я думаю, її формувати, щоб вона не була така сильно велика, то вона буде така компактненька. Так, добре. Я бачу, що мені не вистачить, друзі, цих маленьких отаких чарочок. Так, це в мене Silver Кві, Silver, як, Ескімо. Ось дивіться, вже навіть пустила ці. Я поставила в водичці, вони трішки постояли одні, мабуть, добу. Да, і подивіться, вже корінчики почала випускати. Ну, можливо, я її підсажу до своєї, в мене є Silver, ця Ескімо, я підсажу до неї. Так, також невеличка така. Яка тут ось ще така манюня. Я також ось ці нижні повідриваю листочки. А сюди, просто щоб довгий, довший мені був гілочка довша. Так, ось так. Ось так. І підсиплю. Ось так. Так, ось ця посаджена. Ще одна манюнечка тут ось залишилася. Ось така. От. Ну, я не, не знаю, подивимося, бо в неї листочки такі трішки ніби цей, такі, бачите, в'ял, в'ялуватенькі. Тому, можливо, в воді її поки що залишить, не знаю. Так, і ця ось, дивіться, також тут є листочок, і ось вона трішечки постояла у водиці, і вже он пускає корінчики. І оцей листочок мені ніби трошки заважає, ну нехай. Я цю маю зараз витягну. Так, цю витягну. Трішечки полью. Не стояли в цій водиці. Ось так. Хоч трошки вологий, звичайно, цей субстрат, але нічого. Так, ну і, друзі, я зараз ще посаджу ось цю хоєчку. Ну, так, хай вона поки що, мать, постоє. Так, а я посаджу ось цю папороть. Так.
Подивимося, що тут корінчики. Ось такі корінчики. Так. І зараз ми її в такий невеличкий горщик посадимо. Тут у мене є ґрунт, е, і, і, ця там, і кора, і там е, і кокосовий, і перліт. Ось я насипала, і зараз прямо його ось так сюди і посаджу. І поставлю у кашпо, щоб він мені був вологенький поки що. А там буде далі видно. Ну, тому що, друзі, в мене в квартирі дуже сухий клімат, що взимку, що, ну, що влітку. Ну і папоротям, звичайно, такий клімат не подобається. Тут листочки трошки поперегиналися. От, ну нічого страшного, я думаю, з ними не буде. Так, посадили папороть. Трошки насвинячила. Ось так. І поставлю в кашпо, друзі, щоб він вологу напитував. Такий. Ось такий. Ось, друзі, така посадочка. Ще зараз досаджу ось ці декілька штук. Вже не буду, бо треба мені піти добрати стаканчики. От. І потім вже в кінці вам покажу, я їх поставлю у контейнер. І будуть вони в мене в контейнері стояти, поки що укорінюватись. Тому, друзі, ось така посадочка. Ще раз, Віка, дуже тобі дякую за посилочку, за те, що прислала стільки подарунків. Будемо ростити, нарощувати коріння. От, тому все, на все добре, друзі. Переглядайте. Побачимося з вами до наступної зустрічі. Так, ось так, друзі, поставила в контейнер. Ось всі хої. Так, і накрию кришечкою, хай вони собі там вкорінюються. Ось скільки красоти.